Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні у нас відео буде редизайн на чудову дівчинку з мультфільму «Друзі ангелів», чи правильніше сказати «Друзі ангела», бо наш переклад знову ж таки трошечки облажався. Ну, мені здається, причина була в тому, що ми брали просто назву з іншої країни, але про це поговоримо трошки пізніше. Тож, редизайн буде на Раф з мультику «Друзі янголів», «Друзі Янгола», хто як називає, кому як більше подобається. Я сподіваюся, це відео вам припаде до душі. Знову ж, перед початком хочу сказати, що жодних сюжетних ходів я не використовувала при редизайні, жодного якогось спеціального бачення, жодних моїх якихось думок, пов'язаних з каноном. Тут більше просто мої вподобання, які б я хотіла бачити, але не бачу. <laughs> Та особисто якісь мої думки щодо того, як варто було створювати дизайн персонажа. Знову ж, нічого з цього не має бути правильним, нічого з цього не є правильним або неправильним, тому просто розслабтеся, насолоджуйтесь відео та бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з чогось простого, а саме давайте обговоримо, хто ж така ця Раф та чому вона взагалі стала жертвою сьогоднішнього відео. Суть в тому, що вона головна героїня мультику «Друзі янголів» в нашому перекладі, а взагалі називається «Друзі Янгола». Але так само, як і в Росії, так і в нас вони мають спільну назву. Здається, причина в цьому, тому що наші перекладачі не мали особливого бажання думати над правильним перекладом, але всяке буває, я нікого не звинувачую. Також Раф навчається в школі для янголів та демонів, а також в цій школі навчаються і люди, які є своєрідними жертвами <laughs> янголів і демонів та мають ставати піддослідним матеріалом, на якому, власне, янголи та демони можуть навчатися та ставати охоронцями або, навпаки, спокусниками. Залежить від того, ну, знову ж, від ролі, яка була дана при народженні. Тому Раф приходить в цю школу, я вже не пам'ятаю, як вона називається, якась там небесна, золота академія, ще щось. Передивлятися в мене бажання особливого немає, але ось. І там вона знайомиться з демоном на ім'я Сульфус. Вони відразу ж порушують перший закон, який в них існує, тобто закон Вета, що янголи-демони не можуть торкатись один одного, бо за це штрафи, печаль, послаблення сили і взагалі порушення рівноваги і, коротше, все погано буде. А і в перший день це ж правило порушується випадково, бо Раф живе в цьому світі вже 16 років, але про закони чула вперше, тому Вона торкається Сульфуса, і в них залишаються парні якісь такі штуки, в нього на долоні зірочка, чи на щоці, і в неї таке саме. Тому, як по цьому можна було вже здогадатися, в кінці вони будуть разом. <laughs> Це були мої улюблені мелодрами дитинства, також це взагалі був мультик мого дитинства, який я обожнювала всією душою. Тому можу сказати, що для мене це було дуже особистим редизайном, хоча і сам мультфільм не може похизуватися чимось таким неймовірним, як графікою чи хоча б сюжетними ходами, але я, чесно, його обожнювала всією душою. І мені подобалося його передивлятися, подобалось чекати випуски, які виходили дуже рідко, і я дуже сумувала, що автор, на жаль, помер і не зможе продовжити мультсеріал. Але я дуже вдячна, що цей мультсеріал взагалі був, бо завдяки ньому у мене сформувалася частина моєї особистості, і якби не він, цього б не сталося. Взагалі, він дуже схожий, цей мультфільм «Друзі Янгола», Янголів, без різниці, на Вінкс. Але від Вінкс відрізняється кардинально, як мінімум тим, що в команді Раф знаходиться 4 дівчинки разом з нею, і в них умовні противники, яких є друзі, також 4. Тобто ангел працює з демоном в парі. Звичайно, що зазвичай <laughs> пари в них однаковісінькі, тобто Раф і Сульфус разом, потім у кожної з янголів є свій демон. І, знову ж, всяке буває, і я не розумію, чому пари їм не особливо розбивали, бо все ж таки демони бувають різні, і варто було практикуватися на різних, але не я писала сюжет, тому маємо, що маємо. <laughs> Ось, сама Раф мені не скажу, що сильно імпонує, але вона миленька. Ось так от. І за нею спостерігати цікаво. Вона дуже смілива в якомусь сенсі, вона бореться за справедливість, вона хоче допомагати людям, не зовсім розуміючи, як це робити, але вона хоче. Тому не можу сказати, що її характер прямо сильно мені імпонує, я б хотіла бачити її на екрані постійно, але в той час усі головні героїні були дуже схожими. Взяти ту ж, наприклад, Блум з Вінкс або ще когось, я не згадаю навіть, але в той час було багато мультиків з не найкращою анімацією, ну або просто схожою. І головні героїні як <laughs> просто з заводу зроблені, сміливі, відважні і борці за справедливість. І це був стандартний набір, який потрібен був кожній головній героїні. Тому я вирішила, що буде доречно в дизайні Раф дати їй штани. Знову ж, це особисто моя думка, що я хотіла з цим зробити. Вона має дуже специфічний дизайн, до того ж вона янгол, а в моїй уяві янголи – це такі дотошні монахи. <laughs> Не можу сказати, як воно насправді, бо, на жаль, янголів, чи на щастя, я ще не зустрічала. Але більшість інших янголів мультику, окрім самої Раф і її подружки Урі, здається, її так звали, мали закритий одяг. Або відкритий лише там руки і живіт. Тому я вирішила, що буде доречним стягнути Раф схожим чином, щоб вона не сильно виділялася своїми бікіні <laughs> у школі. Бо під час перетворень в людину, що теж було однією з основних штук в мультфільмі, вона ніколи не мала надто відкритого одягу. Він завжди в неї був в міру відкритий. Ну, тобто, вона ніколи не <laughs> вдягала шорти, схожі на, я не знаю, шматок тканини на бедрах та отакий топ. До того ж, і оці рукавички, які в неї на руках, нагадують дуже якісь такі рокерські чи щось подібне. І я вирішила, що вони мені подобаються, тому буде краще весь образ підлаштувати під них, ніж їх підлаштувати під образ. Так, це було свідомим та не впевнена, наскільки розумним, але повністю свідомим, обдуманим рішенням. Також, як ви вже могли помітити, Раф зібрала волосся. <laughs> Точніше, я їй зібрала волосся, бо насправді мені подобається, як воно гарно таке розпущене виглядає, але я не впевнена, наскільки це практично та зручно, а я люблю практичність та зручність в дизайні. Як це було б неіронічно чути від матері <laughs> демонів. Але я вважаю, що краще дати їй більше чогось, що буде їй допомагати при роботі, ніж гарних детальок, бо гарні детальки їй завжди можна вставити, але от, наприклад, зібрати волосся вийде не завжди, бо я розумію, анімувати розпущене волосся легше, особливо враховуючи, що воно такими пасмами, але, як на мене, Раф не та дівчинка, яка буде стежити за модою та намагатися бути найбільш привабливою в колективі. Це могла б робити її подруга Урі або Цукерка, яка мала безліч імен. Я слухала, здається, в неї було ім'я і Sweet, тобто солодка, і багато інших варіантів, але от Цукерка мені подобається найбільше. От вони, наскільки я пам'ятаю, були модницями. Раф же за одяг ніколи особливо не цікавилась, бо вона сама його змінювала лише тоді, коли була необхідність. Та й її дизайни не те, що особливо вирізняються якимось стилем та скупченням деталей. Тому я вирішила так це й залишити і зробити її більш такою своєрідною та додати її образу більше закритих деталей, які б казали про її бунтарську натуру. Бо ж насправді вона в кінці мультсеріалу вирішила піти з Сульфусом в світ людей, тобто стати людьми, бо кохання вище всього. Як на мене, це вже достатньо бунтарсько, <laughs> щоб піти проти створеної від початку світу чи чогось там ще системи. І саме через це мені хотілося це лише підкреслити, бо хоч Раф від початку й не була такою бунтаркою-бунтаркою, але навіть тоді в неї проявлялося своє бачення того, як варто вирішувати якусь ситуацію. І мені хотілося це залишити та підкреслити, що незважаючи на те, що вона ще не прийшла з думкою, що насправді відрізняється від інших ангелів, але вона вже має інший світогляд, який сформувався від того, що, не знаю, від життя такого. <laughs> Також цікавий факт про Раф, який я пам'ятаю, то її батько був людиною, а мати янголом, здається. І от її мати Янгол вирішила, що вона любить людину, яку мала б захищати, тому за це отримала покарання, і Раф про неї не знала, а сама жила з прийомними батьками, про батька вона теж не знала. І в кінці сезону ця її мати вирішила, що вона достатньо сили має, щоб повбивати всіх, розставити нові порядки і все таке. Ну, але ж головні герої перемогли, і всі жили довго і щасливо. Так, спойлери будуть, хто не чекав, то ось вам сюрприз, це були спойлери. А також мені дуже подобається, як сам дизайн Раф є таким світло-синім, який символізує спокій, якого <laughs> в дівчини взагалі немає, але вона дуже гнучка та практична, якщо можна так сказати. І мені щиро імпонує, як в неї ці крильця скрізь. Тобто от на взутті в неї високе взуття з крильцями, тому я вирішила залишити їх теж, давши їй взуття, як, наприклад, в... Я забула ім'я грецького бога, який був богом торгівлі. Там носить ім'я Меркурій в Римській, але як згадаю, то згадаю, якщо ні, то ні. То цей бог мав крилаті черевики, на яких він міг бігати по світам, розносячи різні вістки богам. І саме це мені хотілося дати Раф, бо вона дуже неспокійна головна героїня, і вона намагалася змінити світ навіть тоді, коли ще світ зовсім не був готовий до будь-яких змін. Як на мене, вона чудовий приклад головної героїні свого часу. Зараз я не впевнена, наскільки вона є хорошою героїнею, бо вона підлаштовувала сюжет під себе, а не сюжет Ну, тобто, сюжет підлаштовувався під неї абсолютним чином. Якщо їй подобався Сульфус, то вони завжди були разом. Вона не працювала з іншими демонами. Якщо там якась проблема, то, звичайно, друзі приходили в найвідповідніший момент, щоб допомогти, врятувати і все таке. Також за порушення закону нічого не було, і вороги знищувались, причому вороги, яким були тисячі років, які були просто геніями в усьому, знищувалися, бо сила дружби, кохання і всього, що там є на світі. Це нормально для дитячого мультику, але загалом сюжет був дитячим, який підлаштовувався під саму Раф. І це, не знаю, з якої сторони мені подобалось, не подобалось. Мені подобався сам сюжет цих янголів-демонів, а не те, що конкретно там відбувається. Бо сам по собі мультфільм надзвичайно нудний. В плані, якщо сидіти і думати над ним, то це надзвичайна тягомотина, яку ти дивишся і думаєш: господи, чому ви це робите? Чому не можна поговорити? Слова через рот придумали до того, як ви народились, чи вже пізніше, чи коли ви їх придумаєте? Наприклад, ситуація, коли Раф з Сульфусом посварилися, і замість того, щоб вирішити питання за одну серію, вони її розтягнули на 3-4, бо головні герої не змогли сказати про свої почуття відразу. І тому ми, глядачі, всі персонажі, весь сюжет, всі головні злодії, змушені були чекати, поки головні персонажі наговоряться. Це, звичайно, має певний сенс, мабуть, але я не впевнена, наскільки це варто було робити конкретно таким чином. Бо конфлікти всі були створені дуже слабкими, і зазвичай це було кохання в першому сезоні, коли була мама Раф, яку звали Рейна, вона казала просто, що ось так, я просто хотіла бути зі своїм коханим, мені цього не дали, тепер він мій раб, ура! А потім це було панування над світом в наступному сезоні, та й Рейна хотіла над світом панувати. Але панування над світом не сталося, бо головні герої відкрили в собі магічну силу якогось там магічного пилку, який розкриває якусь там силу. <laughs> Розумієте? Тобто сила, про яку ніхто нічого не знав, раптом з'явилася. І ж це взагалі дуже лінивий авторський хід, коли просто не знають, як допомогти герою виграти, і він просто отримує магічні здібності, які в секунду роблять його найсильнішим, найкращим, і він всіх перемагає. Звичайно, Раф від початку не мала цієї сили, коли всі мали, і тому вона в останній битві була майже нічим корисним. Але в найвідповідніший, найвирішальний момент, коли всі вже почали програвати, Раф відкрила в собі цю силу і здолала головну злодійку.
Звичайно, в цьому, мабуть, є якийсь сенс показати, що Раф була не така ідеальна, як нам її показували, і взагалі вона це все зробила лише заради друзів, і отака вона хороша і сильна героїня. Але мені особисто це було незрозуміло. Я вважала, що перетворення вийшло неймовірно гарним, але це було дуже абсурдним і слабким рішенням дати просто їй силу за те, що вона хотіла силу. У мене так само були питання до Вінкс, я їх не дивилася, але по тому, що я читала про сюжет, <laughs> мені було достатньо дізнатися, що хтось отримує силу за те, що жертвує своїм життям, а хтось про те, що подумав. От тут так само, коли всі працювали цілий рік старанно, а вона виявилась просто обраною. Взагалі, обрані головні герої – це окрема тема, про яку можна створювати ціле годинне відео і розбирати, що в них так і що не так. Якщо у вас є бажання послухати про таке, я буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях. Якщо ні, то я просто скажу, що обрані головні герої – це надзвичайно складна тема, яку важко правильно передати в творі. І більшість авторів, які роблять головних героїв обраними, пророцтво про них дають, якісь надзвичайні сили, яких немає у інших, зазвичай не справляються з цим завданням і просто створюють Мері Сью, яка виносить всіх, бо ну таке склалось життя. І це нікому не цікаво дивитися, бо спостерігати за ідеальним персонажем, якому допомагає сценарист, нікому особисто не подобається. Але, звичайно, існує Шерлок, який від BBC знятий, який читає сценарій, і всі в щирому захваті. Але знову, бувають різні виключення, тому будемо говорити в загальному. Коли роблять головного героя надто ідеалізованим, обраним або ще щось, це нікому не подобається. В більшості своїй. А тепер поговоримо трошки про кольори, які я вирішила обрати для Раф. Мені хотілося зберегти оригінальну палетку кольорів, але мені не хотілося робити її повністю темною. До того ж, взагалі, ідея до редизайну прийшла, коли я подумала про Раф і білі довгі штани кльош. І саме від цього я вирішила відштовхуватись, створюючи дизайн, тому можна зрозуміти, що перша ідея з чорним кольором мені не особливо сподобалась, яка б мала б гармоніювати з рукавичками, бо чорні рукавички – це дуже гарно. Але довелося відкласти цю ідею, тому все, що залишилось, це білі штани, які світліші, ніж шорти в оригіналу, але мені подобається, як вийшло. Також я залишила топ, а трошки змінивши форму і додавши більше своєрідних таких вогняних залпів, як візерунки, бо початково в неї це були, не знаю, крила, просто смужки, але мені хотілося зробити це Вогнем, поєднаним з крилами, бо Раф доволі запальна, і до того ж це просто чудова варіація для головної героїні, яка була скрізь. Плюс вона мені нагадує чимось Блум, яка мала схожу палетку кольорів та мала схожий характер, тому вогнем і оцими конкретно формою для візерунків я надихалася з неї. Також, як ви могли вже помітити, в неї є браслети з шипами, які притаманні рокерам, але я просто хотіла, щоб вони з сульфусом чимось поєднувались ще до того, як зустрілись. І це, насправді, моя найкраща розробка в цьому дизайні, бо мені здається, що рукавички в оригінальний Раф не надто поєднуються з її загальним образом. Бо, наприклад, високі черевики і шорти, якщо і поєднуються, то мені не особливо подобається, а от рукавички, створені більше під рокерський стиль, не надто поєднуються з більш елегантним стилем самої Раф. Тому я вирішила, що я зміню весь стиль, щоб зробити Раф менш елегантною, ніж вона була до цього. Саме тому ви можете легко помітити, що її стиль змінився і став більш притягуючим увагу та яскравим, бо мені хотілося, щоб Раф привертала до себе увагу. Вона неординарна особистість, також в школі чи академії, чи як вона там називалась, її помітили практично в перші дні, коли вона порушила закони, а знову ж і вона порушила їх через тупість і свою необізнаність. А мені хотілося, щоб вона їх порушила, бо сама того хотіла. Точніше, вона вважала їх недоречними, тому вона вирішила, що порушивши один раз, нічого не буде. І стикнулася з тим, що виявилась просто недостатньо освіченою в законах, а не просто тому, що вона нічого не знала, живучи в цьому світі вже 16 років. Це, як на мене, звучить більш абсурдно, ніж те, що вона просто вирішила бачити, до чого реально приведуть закони, щоб знати для себе. Для мене Раф насправді вийшла чудовою, і мені подобається мій редизайн, звичайно, більше, ніж оригінал. Але я намагалася малювати в лайновому стилі, який для мене є чимось дуже складним, щоб не сильно змінювати сам оригінал. Бо, знову ж, малювати в реалізмі це були б ще більше моїх якихось хедканонів щодо того, як вона має виглядати, і переносячи їх, я б дуже сильно змінила оригінальний образ, думаючи над тим, як працює обличчя і все в тому роді. Тому мені хотілося зробити щось нейтральне, де Раф просто буде намальована в мультяшному стилі, де мені не особливо доведеться думати над тим, як її намалювати. Та, звичайно ж, <laughs> накинути тіней, які б я накинула на безлайновий малюнок, який в реалізмі був би. Але Маємо, що маємо. Насправді мені дуже сподобалося, бо для мене це був своєрідний експеримент, в якому я сильно сумнівалася, що в мене щось вийде. Але я рада, що в мене вийшов непоганий дизайн та навіть непогана робота з кольором, бо, незважаючи на те, що я рідко працюю в лайні, кожен раз мені вдається все легше. І при цього разу я вирішила діяти за старою схемою, а саме просто стирати і чистити скетч. Це не зовсім гарний варіант, як я вже побачила, але для мене це досі залишається найлегшим варіантом. Я сподіваюся, що в один день я зможу повноцінно малювати лайнові, безлайнові малюнки в мультяшному стилі, в реалізмі і всьому іншому, але зараз мені виявилось набагато легше просто намалювати скетч, потім його почистити і сказати, що це от взагалі-то намальований лайн. Ну, всяке в житті буває, не осуджуйте за те, що не знаєте. Не скажу, що мені сподобалось малювати так, але як ідея, як концепт, як просто спроба було цікаво. Ось так от. <laughs> Також, що можу сказати, що сама по собі вона втратила свій початковий силует, бо в ньому читався певний трикутно-квадратна форма, яка мала б казати про її характер. Я додала знову ж трикутно-квадратну, і якщо так стояти, вона змінила позу і через це виглядає більш відкрито, якщо можна так сказати, бо коли в неї були руки на поясі, вона мала захисну позу, і це свідчило більше про таку обережність, спробу захиститись і чогось такого. Раф зовсім не така героїня, тому мені хотілося це показати і поставити її в щось більш таке зухвале, і де вона б відразу показувала всім, хто тут мати на районі, хто буде тут всіма заправляти. Не впевнена, що я правильно пам'ятаю мультик, але знову ж я ґрунтуюся на тому, що дивилася багато років тому і що я особисто пам'ятаю. Бо передивлятися два сезони мені не особливо хочеться. Як я вже й раніше сказала, мультик надзвичайно тягомотина. І дивитися його це треба, не знаю, в гарній компанії, в якій ви будете просто сміятися з того, і що відбувається по сюжету, і щиро радіти за головних героїв, які за майже 30 серій змогли нарешті поговорити. Не скажу, що я фанат подібного, але як дитячий мультик це просто неймовірно. Мені ніколи особливо не подобалась мальовка, але мальовка, чесно кажучи, це останнє, на що я звертаю увагу, навіть незважаючи на дуже погано зроблені модельки та дуже своєрідний специфічний сам стиль анімації, де Персонажі ніби втрачали частину емоцій і показували тільки те, що від них вимагалося в конкретній сцені. Я знаю, що анімувати це складно, але персонажі не будуть стояти з кам'яними обличчями всю розмову і тільки показувати емоції, коли самі говорять. Це не зовсім так, як працює людина, та я знаю, що бюджет в них був не 2 копійки та миска рису, тому могли б трошечки спробувати якось домалювати, якщо вони працювали з кістками. Тобто цей метод анімації взагалі один з найлегших, якщо я можу так сказати, бо там не доводиться особливо міркувати над тим, як правильно підняти, опустити руку, як правильно зігнути, розігнути зв'язку на обличчі і щось подібне. Достатньо просто порухати трошечки мишкою. Але, знову ж, я не придираюсь, мультик 2009 року чи якогось такого, тому питань до нього в мене взагалі по мінімуму, але до дизайнів я можу придратися, бо я досі їх бачу, і те, що я бачу, не завжди мене влаштовує. А на цьому моменті наше відео все ж таки підходить до кінця. Воно вийшло трошки довше, ніж я очікувала, але зрештою, як на мене, доволі інформативним та цікавим. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати мої роздуми щодо мультсеріалу та самої головної героїні. Якщо вам сподобалось, не забудьте підтримати мене вподобайкою, я буду більш замотивовано працювати. Також не зайвим буде нажати червону кнопку підписатися, якщо вона досі червона, а також, можливо, залишити комент, бо це мотивація є сильна. Але не буду змушувати, тому побачимо ще колись пізніше. Ви були на каналі astimothi.